Всіх вітаю, моя YouTube-родина, і ми сьогодні розповідаємо про архетип четвертої чакри, і я його нетипово назвала Кохана або Коханий, підставте, і тут звучить зразу пісня, звичайно. Ти сонце і небо, ти вітер ля-ля-ля. Поганий з мене співак, але послухайте цю прекрасну класичну нашу українську пісню з назвою «Кохана» або в інтерпретації «Коханий». Мені подобається, як переспівали Аліби, наприклад, «Коханий». А інколи мій ранок починається саме з цієї пісні, щоб активізувати четверту нашу чакру, наш архетип. А дуже часто, і я раніше називала цю чакру, а, тобто архетипічно, а, мати-донька. Але ми сьогодні про мати-доньку проговоримо як тіні, які не приймаються. Тому що ми сюди йдемо не в мати, не в доньку, тому що нам складно для нашої культури прийняти ці архетипи, тому що вони зазвичай в мінусі, і вони нам якраз і заважають. Бути коханою, коханим, коханою. Ця інформація, що для чоловіків, для жінок, в принципі, плюс-мінус однакова. Жінки більше виходять в мінус цієї чакри. Це пов'язано трошки з нашою історією. Ми сьогодні про це поговоримо з психологічної, езотеричної точки зору. Так от, архетип кохана. Це вже не коханка, як на другій чакрі, а кохана. Тобто тут вже жінка, чоловік, стосунки ми будуємо як з особистістю. Да? Ми пройшли третю чакру, ми розкрили, що там вже амазонка чи воїн світла а в чоловічому варіанті, що людина а, состоялась, як то кажуть, в цьому житті, вона ж знає вже, хто вона, що вона. І тут не те, щоб хочеться, знаєте, бути матір'ю когось, а, а навпаки. Давайте ми тінь мати і тінь дитини, дівчинки, да, доньки, візьмемо як якраз мінус, який не дає розкрити цю чакру. Навіть так сьогодні поговоримо. Так от, а, наш архетип кохана. Зараз секунду. Ем, кохана. Давайте спочатку підемо від негативного. Давайте так, щоб було більш зрозуміло, що таке кохана, а що таке мати і донька. А частіше цей архетип якраз, а, на мою думку, не дуже коректно освічують, і люди йдуть прям зовсім-зовсім не туди, особливо жінки. Дивіться, дуже все логічно. Цей архетип і чакру, серцеву чакру преподносять як це безумовна любов. Безумовна любов. Е, і це материнська любов. Материнська любов зазвичай дуже-дуже умовна. Ну, не зустрічала я в своїй практиці, ні як жінка, ні як психолог, а мати, яка реально любить безумовно. Якщо чесно.
А якщо чесно, діти тим паче, ну, вони люблять, як ви скажете, маленькі діти. Маленькі діти настільки залежні, і в них стільки умов, безумовно можуть любити ніхто. Навіть Бог не любить нас безумовно, тому що в нього він нас створив з якоюсь метою, не безумовно. Чому він хоче сам себе усвідомити через нас. В нього теж є умовність. Тому казки про безумовну любов ам, залишимо в фантазіях. Це нам жити не допоможе взагалі. Треба навпаки прийняти свої умовності, свої бажання. Тому що психологія і езотерика – це завжди про людину, про особистість. А коли людина провалюється якраз в безумовну любов, в архетип мати. Коли ви стаєте мати не там, де треба, ну крім своєї дитини, це починає бути дуже багато проблем насамперед. Коли ви стаєте мати своїм друзям, на роботі колегам, особливо своєму чоловіку, це найгірше, що можна <laughs> зробити в стосунках. Тому, як, чому проблема? Тому що коли ми ростим, росли, давайте так, в минулому росли, ми бачили поведінку жінок з позиції матері для всіх. Дуже рідкі були приклади, коли жінка була коханою і кохала, да? От кохана і з цієї сторони теж. Зазвичай це було про піклування про когось, таке материнське, нагодувати того ж чоловіка, за ним в нашій культурі, да, попіклуватись за його здоров'я, за його чистоту. Якщо візьмемо по-чистому, чоловік раніше від мами потрапляв до дружини, а дружина виконувала такі функції мами і трошечки коханки з другої чакри. А от суті в нашій культурі жінки як коханої дуже не вистачає, це провально. І я хочу цим відео підсвітити і додати, що четверта чакра – це не суть матері. Розвивати в собі безумовну любов. А навпаки, на основі третьої чакри свого здорового егоїзму, коли ти вибудувала своє життя, ти знаєш, хто ти є і як тобі подобається, ти тут, тобі вже є що дати, тобі що є що дати, і ти розумієш, що ти хочеш взяти. Тут кохана – це про баланс. Брати, давати і через свого партнера ще масштабуватись вже на рівні душі, на рівні контакту. Це вже не торгова бартерна любов з другої чакри. Ти мені це, а я тобі це, який весь Інстаграм зараз. Ну, в Ютубі менше, але все одно соцмережі.
Тут, коли ти вже розумієш, яка ти людина, хто тобі підходить, що ти можеш реально дати, а чого ти не можеш дати, і ти можеш брати це від іншої людини. І в дружніх стосунках ти можеш бути коханою і бути кохати, тому що ти, у вас є здоровий взаємозв'язок на рівні серця і душі. Тобто це вже здорові такі стосунки. У нас мало що є здорового в сучасному світі, але ми розкладемо цю тему. Да? Спочатку ми виб-, приберемо те, що нам не повинно бути. Тому оце поняття, що ти мені друг, якщо ти вночі, не знаю, прокинешся і мені допоможеш, да? Це жертовність мамки виходять з чату. Да? Сам архетип мамки я дуже вам рекомендую, щоб ви залишили роль мами тільки для ваших дітей. Ну, можливо, для ваших песиків, котиків, якщо вам хочеться. Все. Інший світ не повинен бачити вас матір. Як з цим попрацювати? Ви все бажання у цій безумовної любові комусь допомогти зі здоров'ям, щось за когось нагодувати, потурбуватись, ви направляєте на себе. Ваш виклик на ці чакри, всю цю турботу, да, тільки дітям залишаєте мати. І тільки дітям до вісімнадцяти років, ну, до шістнадцяти, дивіться, де ви проживаєте ще. Все інше, весь свій потенціал. Як тільки піднімається, ви хочете когось там, ой, біднесенький, біднесенький, материнський інстинкт, інстинкт прокидається, безкоштовну пораду дати, там, розповісти, як жити. Ви раз і собі цю енергію даєте. Зрозуміло? Тому я дуже рекомендую архетип мати взагалі не розвивати, а залишити тільки дітям, і то, якщо вони у вас є. Або по відношенню до дітей, не знаю, інших дітей, саме дітей. А, можна не тільки своїх, да, взагалі дітей. Якщо ви будете відноситись як до дітей, до своїх чоловіків чи деяких здорових, здорових дорослих людей, це буде дуже великим вам ем, прилітати уроками. Далі. Тому що коли є дитяча травма, я психолог, який спеціалізується на дитячих травмах, ми хочемо відіграти цю травму і оцю контролюючий родитель у нас всюди включається. Да? Виключаємо мамку повністю. І дуже обережно слідкуємо, щоб не було мамки в стосунках. Це оздоровить ваші стосунки сто відсотків. Далі. Бунтуюча дитина. Роль доньки теж. Дівочки, дівочки. Якщо у вас пробудована третя чакра, у вас нема взагалі ролі архетипу дівочки.
У вас є роль ніжності. Ви можете бути вразливою, ви можете бути чесною, але це не дівчинка. Коли у нас включається у жінок оця дівчинка, це зазвичай маленький монстр, який буде каприз-, капризний, який буде розфокусі, який буде робити треш в своєму житті. Тому я теж проти, щоб цю чакру ми розвивали як дитячу позицію. Ми третю дивимось чакру, виростаємо і тут не повертаємось, не будуємо стосунки «я маленька дівчинка, мені потрібна допомога». Або я щас нам наколдую мантри, медитації, і в мене якесь таке... Ми виходимо з містичного мислення. Абсолютно. Тому ми не розвиваємо дитину в собі. Всі дорослі люди, ми культивуємо тепер, підходимо, що таке архетип кохана. Перше, що ми зрозуміли, що не є архетипом, архетипом четвертої чакри, це не мамка, це не дівчинка. Це архетип кохана, жінка кохана. Це може бути у вас партнер, ви можете через партнера якогось конкретну людину, да, пізнавати цю любов на рівні серця, не тільки тіла, да, там, взаємозв'язку, обміну, а ще й на рівні тіла, душевності, сердечності. Але ви можете бути коханою з, і будувати взагалі стосунки зі світом в цілому. І дивіться, це е, як будувати кохання не з позиції мамки, тому що коли ми будуємо зі світом з позиції мами, мамки, тому і називаємо мамки, тому що це зверху, це позиція, що я окей, а світ не окей, начебто я знаю краще, ніж інші люди. А коли ви будуєте стосунки з позиції коханої, ви автоматично отут якраз ви йдете в прийняття. Тому що коли ви когось любите, ви бачите картинку в цілому. Це не про безумовну любов, це про чіткі кордони. Ви можете мати комунікацію і донести. Так мені приємно, так мені неприємно, такі мої побажання, такі не мої побажання. Тому що наші люди не дуже розуміють, що таке безумовна любов, тому що, в принципі, це, я думаю, досить штучна а, історія, яку вигадали, тому що дуже вигідно. Коли ви чуєте щось, оця формулювання, безумовна любов, а, а, наступне там десь речення завжди якась маніпуляція буде. Обережно, от зразу лакмус. Десь там іде безумовна любов, відразу маніпуляція якась. Або вам щось там, не знаю, хочуть вам продати чакру, відкрити, безумовну любов, щоб полюбити. Тут дуже-дуже багато умовностей і користі. Це треба прийняти, тому що безумовність, якщо дійсно ми підемо в цю глибину, це якраз прийняти тіні.
А ту концепцію, що нам продають під безумовністю, це, це про хорошість. Тому тут ми приймаємо тіні світу, ми виходимо із дуальності. Це не про безумовність, це про прийняття. Я реально бачу свої косяки, свої недоліки умовно, але я реально бачу свої таланти і сильні сторони. І я посилюю сильне і працюю зі слабим. Я можу інтегрувати свої тіні і пишатися, і розвивати свої сильні сторони. Тут нейтральність. Ми виходимо із дуальності. У нас є негативний розум, є позитивний розум. Вони оба працюють на нас. Ми від них не відмовляємось. Тому про якусь безумовну любов це начебто тільки про щось хороше. Чи начебто в світі має існувати тільки, не знаю, там, полянка, як тут зелена, з білими барашками. А тут ми приймаємо, що світ різний. Різний. Ми, це стан нейтральності. Ми розуміємо, це баланс чоловічої енергії, жіночої в нас. А це а, дозволяти бути собі присутнім і бути присутнім іншій людині. Це закон любові. Якщо ви хочете класних, глибоких стосунків, треба почати з себе і прожити. Тут же з кожної чакри буде складніше розмовляти через логіку, через розум, тому що кожна вища чакра лежить поза розумом, особливо з п'ятої і так далі. Тут треба роз... дозволити собі бути присутнім. Це важко описати, це треба відчути. Тому ми робимо кундаліні медитації, тому ми робимо ці тренінги. Ви дозволяєте собі бути присутнім, ви не оцінюєте взагалі себе. Це там моя хороша якість, це погана, я безумовно люблю, умовно. Ви виходите за межі цього. Тому що концепція безумовності – це концепція. А тут ви виходите з цієї концепції. Ви просто присутні. Ви даєте, біля вас стає дуже легко, тому що людина відчуває, що вона може розслабитись і бути також бути присутньою у вашому полі. Рівень тривоги автоматично падає. Ці люди стають магнітами. Тут, звичайно, зупиняються оці безкінечні діалоги з самокопанням. А тут іде уже життя, трошечки називають його в потоці, але це не тільки в потоці, це таке вже інтуїтивне життя. В четвертій чакрі ми виходимо і з дуальності, і ми об'єднуємо три нижні матеріальні чакри і три верхні духовні. Тобто в четвертій чакрі об'єднуються і, і три верхні духовні, які ще ми будемо розглядати. Тобто тут іде, у мене мурашки зараз, ем, знизу і зверху магія. Тут живе душа, тут ми, е, наша земна енергія міксується з духовною небесною енергією. Тобто наші янголи-демони, наші тіні і наш проявлений світ, він тут об'єднується. Тут не річ в безумовності, тут річ бути коханим. Це як коли ви в, в коханні, у вас є і пристрасть, і тиша, знаєте, з людиною можна бути в тиші, абсолютно нерухомості бути, і абсолютно бути в активності, в динамічності, в пристрасті. Це архетип, який, а, можливо, спочатку надо було, треба було б там три верхні прослухати, але обіцяйте, коли ви вийде ще три аудіо, ви повернетесь в четверту чакру і ще раз прослухайте, і вам стане більше зрозуміло. Тут логіка об'єднується з з енергією, знаннями, з тим, що лежить поза логікою. Це проявлений світ і непроявлений. Це день і те, що відбувається вночі в снах наших. Це астральний світ, реальний світ. Це все четверта чакра. Це двері а, взагалі всесвіт. Це портал, це там, де ми можемо подорожувати між світами, де ми виростаємо як особистість. Це, це портал, де можна впізнати, пізнати всі світи і через себе пізнати Творця, через себе пізнати Творця, або пірнути в себе і через іншу людину пізнати Творця. Але спочатку пірнаємо в себе. Дивіться, ми е, розкриваємо цей центр, ми дозволяємо бути собі присутнім, потім, щоб ще глибше піти, ми дозволяємо бути присутнім людині біля нас, і тоді у нас відбувається оцей вибух, і ми е, розуміємо, що таке творець, на рівні, поза логікою, без, е, на рівні відчуттів. Тому, якщо вам цікаво розкрити в собі цей архетип коханої або коханого, зрозуміти цей будову, е, світобудову, я вас запрошую на практику. І ми будемо це робити через кундаліні медитації. Подробиці, опис під цим відео.